Ці копії, наказ і отримати. Дивіться, у нас суд скасував ухвалу від 21 грудня 2015 року, тому що суд першої інстанції порушив процесуальний порядок, встановлений для його вирішення. Тобто він не розглянув питання про перегляд рішення суда за нововиявленими обставинами і його скасування. Тобто у нас виходить на сьогоднішній день, що ухвала суду першої інстанції було скасовано і передано на новий розгляд до суду першої інстанції. Значить, у нас сьогодні виявляється, що суд першої інстанції знову не відкриває провадження за представник заявника Бойчук, заява подана з додержанням вимог, перегляд рішення суду за нововиявленими обставинами. У нас виходить, що... А відновлення провадження де? Ну, ви подивіться. У нас стоїть питання, що у нас мали бути спочатку відновлення провадження, два питання, і перегляд за нововиявленими обставинами. Суд першої інстанції скасував, суд апеляційної інстанції скасував рішення тому і передав на новий розгляд до суду першої інстанції, це навіть в іншому складі, тому що суд, який вирішував Крилюк, вона фактично вирішила неправильно. І суд зробив не 200, не 311, а 312. Визнав і вказав, що суд першої інстанції визнав незаконно і дав на новий розгляд. Сьогодні суддя дає мені 8.04 від 1.04 про відкриття провадження в справі, де не зазначає провадження. Номер провадження, де є у нас там, ну, на вашій на цьому, на повістці написано 2В. Тобто відновлення. А провадження про перегляд за нововиявленим має бути вісьмерка. 8. Тому тут нема зазначено в цій ухвалі провадження. І в той же час справа перебувала з моменту прибуття сюди у двох суддів. Цалин на підставі чого видавав виконавчі документи, виконавчі листи. Як мав право Цалин видавати від 16.013 справа прийшла до вас? І взагалі ніхто не мав права ні до 16.013, ні після 16.13, після скасування, розглядати питання іншим судом. Тобто у нас виявляється, що Цалин без відкриття ухвали, без відкриття провадження видає виконавчі листи в той час, коли справа скасована і повернена, переглядається рішення за нововиявленими.
Ви мене не знімайте, бо Я з матеріалами справи взагалі не знайома.
Я вас розумію. Значить, да.
З такими питаннями до судді.
Значить, дивіться, до судді це по-перше. По-друге, хто у вас відкриває провадження, хто відповідальний за реєстр, хто втрутився в реєстр? Хто втрутився цьому судді в реєстр? Це треба зараз визначати. Значить, на сьогоднішній день, значить, я буду цю ухвалу будуть відновлювати. Це по-перше, там мене викликали сьогодні по відновленню, а ви мені даєте провадження про перегляд справи за нововиявленими обставинами, відновлення втраченого судового провадження і перегляд рішення суду за нововиявленими обставинами. Правильно. Питання стоїть в тому, якщо на сьогоднішній день, з ким я маю говорити? На сьогоднішній день ми встановлюємо факт 8 квітня 2016 року, що у нас сьогодні суд Крилюк, суддя, не взявши матеріали справи з архіву, тримає їх в архіві, з архіву інший суддя забирає справу, і в той час, коли справа в провадженні і не має права інший суддя братися до цієї справи і вирішувати якісь питання, інший суддя видає виконавчі листи 18.03. 18.03 виконавчі листи видав уже, відіслав. Ну це вже, ви розумієте, це вже є факт. По-перше, я буду визивати міліцію зараз. Нехай вони тут складають далі, що вони зроблять, то їхнє діло. Нехай перевіряють вони Цалина, хто такий Цалин і як він впхався в справу. Значить, або скажіть судді. Треба вирішувати питання це, бо тому що на сьогоднішній день я хочу знати, на підставі яких, де є документ про те, що Цалину надавалася ця справа в той час, коли вона знаходиться у Крилюк. За яким розпорядженням? За яким розпорядженням Цалин взяв справу у Крилюк, яка, бо тому що відновлення і перегляд за нововиявленими розглядається разом з матеріалами тими, які є первісні. Вона не може бути, вони не можуть бути відділені. Тобто на даний час у цих матеріалах видані виконавчі листи в той час, коли справа знаходиться в Крилюк. Цалин видає. На якій підставі, коли рішення переглядається? Якщо рішення переглядається за нововиявленими, він що, має право видавати виконавчі листи, коли рішення переглядається? Значить, все тоді. Значить, мені треба підтвердження. Значить, давай, повістку ви, яку мені перше дали. Повістку. Значить, повістка, будь ласка, видайте мені, будь ласка, ще раз повістку, щоб у мене було провадження зазначене в документах. Де матеріали справи є? Може, там є зазначені матеріали справи у документах? Але в повістці повинно бути не тільки рішення. Давайте, значить, от у нас є, чекайте хвилинку. У нас є повістка.
Значить, цю повістку я розписалася за неї. Готуйте мені зараз на справу. У нас є дві справи.
Так, давайте я йду до судді, я попитаю.
Ні, ні, чекайте, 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 чекайте. Маєте там документи? Я не даю нічого на руки вже. Я вже розписалася. Я вже все розписалася. Я вже все розписалася. Ну, як я можу видавати інакше?